Музичний вечір для випускників Горішньоплавнівської дитячої музичної школи. Він присвячений врученню свідоцтв про позашкільну освіту випускникам, які завершили свій важливий навчальний етап. Цього вечора зібрались учні, викладачі та батьки, щоб підтримати і привітати юних музикантів.
Урочисте свято з нагоди вручення свідоцтв про позашкільну освіту для випускників дитячої музичної школи відбулося у Горішніх Плавнів у малій залі Палацу культури і творчості. Цей вечір став підсумком багаторічного навчання та початком нового етапу в житті юних музикантів. Свято розпочалося з емоційного звернення директора дитячої музичної школи.
Хотів би подякувати вам, діти, за те, що ми з вами були, бачили одне одного весь цей час. Сподіваюсь, ми нашою, нашою турботою щось дали вам те, що з вами залишиться на все життя. Дуже хочу подякувати викладачам за, за дійсно натхненну творчу роботу. І ми з вами сьогодні переконаємося і вже нарешті переконалися, що рівень викладацький дуже високий, і я дуже гордий, що я працюю в такому колективі. Дуже велика подяка батькам, звичайно, тому що батьки – це такий вектор, який спрямовує дітей. Ми всі разом беремо і робимо цю роботу, і ми дуже вдячні батькам, що ми разом з вами також пройшли цю роботу. Ми, мабуть, не могли б, не, не були б в повному обсязі реалізовані, якщо не мали б підтримки з, з боку міської влади. Мені дуже приємно, що нас підтримують, і взагалі хочу подякувати всім, хто нас підтримує.
Цьогоріч свідоцтво про закінчення музичної школи отримали двадцять один випускник та випускниця, двоє з яких за кордоном. Вісім учнів мають відзнаки за високі досягнення та активну участь у творчому житті школи. Привітати випускників завітала виконувачка обов'язків начальниці відділу культури, спорту і туризму Марина Сидорчук. Музичну частину вечора прикрасив зворушливий виступ випускниці Поліни Кривошеї, яка виконала етюд номер дванадцять Ференца Ліста, що став подарунком для всіх присутніх.
Сьогодні я вже випускниця, вже закінчую цю школу, і мені дуже сумно, що я не зможу <laughs> ще раз насолодитися цим почуттям, як музична школа, ці уроки із друзями. На початку дуже складно давалося, тому що я тільки прийшла, Я не знала ні нот, нічого, і мене цьому вчили дуже довго. Десь до шостого класу було дуже складно, але потім був якийсь перелом, що я стала дуже багато грати, дуже багато вчити, і дуже стало просто.
Кожен випускник та випускниця має свою історію. Для Варвари Колодяжної ці шість років стали справжнім випробуванням і пошуком себе.
Я закінчила шість років музичної школи, і я дуже вдячна своїм вчителям, Тетяні Володимирівні та всім іншим вчителям. Вони дуже підтримували мене на цьому путі. Рада, що я закінчила цей путь. Цей шлях був дуже важким, але я впоралася, і я цьому дуже рада.
Завершенням святкового концерту став яскравий та емоційний виступ ансамблю скрипалів, який подарував глядачам енергійне виконання твору Ернесто Лекуона «Малагенья». Цей вечір залишив у серці кожного випускника теплий спогад, що назавжди пов'язує їх із рідною музичною школою. Попереду нові етапи, але музика, що звучала сьогодні, супроводжуватиме їх усе життя.